Всім привіт, каналі Vits 5. І сьогодні ми будемо робити огляд на оновлення 1.2 Ukraine GTA 5. Але перед цим не забудьте ставити лайк, підписуватись на канал, писати коментарі, ідеї для наступних відео. Також при реєстрації або й просто вводь мій промокод UFUMA, зараз бачите на екрані, і заходь в мій телеграм-канал, там багато чого цікавого. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, давайте перейдемо до невеличких нововведень, а далі вже будуть цікавіші і більші. Почнемо з того, що у Sandy Shores, це у нас десь ось тут по логіці має бути, появився новий інтерфейс лікарні, там тепер буде цікавіше. Це, в принципі, нам не дуже цікаво, тому що, ну, це далеко. Банда Марабунта переміщена на нове місце, а згодом у них з'явиться свій власний інтерфейс та мегавайбовий інтер'єр. Я не знаю, де вона взагалі є, оця от банда Марабунта. Ну, це нам не сильно цікаво, тому що я взагалі не в бандах і так далі. Тому давайте далі. Тепер ви зможете поєднувати рюкзак і з аксесуарами, які знаходяться на спині. Думаю, тут пояснювати не треба. Тобто ви можете носити і рюкзак для додаткового місця у інвентарі. І також ви зможете носити аксесуари на спину. Тобто якісь там крила і так далі. Оце все, що ви до того не могли носити через рюкзак. Також <clears throat> підвищена заробітна плата на роботах. І кримінальні та державні організації також отримали підвищену заробітну плату. Це все прикольно, звичайно, але на цьому ми зациклюватись не будемо. Ну що ж, і давайте перейдемо до найцікавішого. Це ж, звичайно, Battle Pass. Ми натискаємо на англійську M. У нас тут є розділ Battle Pass, є пропуск, VIP пропуск і завдання. Давайте подивимося на пропуск, що тут у нас загалом є. Звичайні прості завдання. Тут стандартний пропуск. І є VIP пропуск. Тут, звичайно, просто різні предмети. І мій рівень, тут поки що нічого нема. Давайте подивимося на VIP пропуск. Що тут у нас є? У нас є Silver Battle Pass, тобто це звичайний, який отримують всі. Є діамантовий Battle Pass і сапфіровий Battle Pass. Не знаю, що за це отримується. Ну, чи ще це в нас, як я розумію, отримується за діамантовий. Правильно. А що за сапфіровий, я не знаю. За сапфіровий, якщо я правильно знаю, там отримується, типу, якісь там завдання 120 плюс, здається, правильно? Я не знаю. Добре, я не знаю. Не буду казати, ну, але, звичайно, сапфіровий пропуск дасть вам дуже багато привілей. І також, звичайно, завдання. Завдання тут не важкі, ну, в основному, типу, отакого, як поцупити інструменти з будівництва, відправити кошти через банк, видалити татуювання зі свого тіла. Тобто такі простенькі, які не важко виконати, і можна без проблем виконувати ось такі завдання.
Давайте зараз я не буду виконувати завдання, чуть пізніше їх виконую. І зараз подивимось на роботу. Звичайно, я на цьому відео відкрию цей кейс, який ми тут отримаємо. Але спочатку давайте ми зараз підемо на роботу будівельника, тому що це нова робота. Ми проклали маршрут, можна відкрити отут в телефоні, зайти в роботи. І ось тут будівельник. Давайте ми ховаємо телефон, візьмемо, орендуємо мопед і їдемо. Так, ми прибігли на міточку, і в нас ось тут є такий NPC, ми до нього підходимо. Так, давайте влаштуватися. І взяти молоток, давайте. Вам видано молоток. І так почнемо. Все, давайте ми зараз візьмемо молоток в руки. Ось так взяли. І беремо на міточку. Бачите, у нас є синя мітка на міні-карті. Давайте зараз на неї біжимо. Ось, в нас тут є такий кружечок, ми підходимо, натискаємо M. І нам потрібно забивати. Скоріш за все, це нам треба попадати максимально. Так, це нам потрібно попадати максимально. Все, ми забили і отримали 260 доларів до зарплати. Як на мене, це дуже класно, тому що, ну, умовно, я це зробив буквально за, ну, менше ніж хвилину. Тому так от, умовно, там, за півгодинки роботи можна підзаробити добрих так 5 тисяч, думаю, точно. Так, і звичайно вам треба бути акуратними, не такими, як я, які просто впали з будівництва і отак от опинилися в лікарні. Давайте ми зараз вернемося назад і ще чуть-чуть попрацюємо. Ми знову вернулися, і, до речі, тим, що я загинув на будівництві, я виконав частинку квеста поцупити інструмент. Тому кожен раз, коли ви йдете з будівництва, просто берете молоток, і так почнемо. Берете молоток ви, звичайно, в кожному випадку. І тобто, по факту, працюючи на будівництві, ви в будь-якому випадку, коли вже звільнитесь, якщо у вас молоток не зламається, наприклад, ви просто почнете виконувати квест. Молоток трохи у нас ламається, але його буде досить достатньо, щоб, думаю, хвилин 20 так точно працювати. Але потім ви можете без проблем просто підійти до NPC і взяти наступний. Ну що ж, я вже буду закінчувати зміну. Зараз ще підемо виконаємо квести. І також поцупимо молоток. Так.
Так, замирився. Все, ми закінчили, заробили ми майже 3000. Враховуючи, що перший раз ми просто померли, і, скоріш за все, гроші за той час у нас просто пропали. І молоток ми поцупили, як я розумію, так? Да. Давайте ми ще, може, виконаємо пару квестів, зараз поїдемо. І, до речі, що ще хочу сказати. З кожним разом, коли ви забиваєте цвях, у вас додається 1% до навику будівництва. І з кожним відсотком навику будівництва ви будете отримувати більше грошей за вашу роботу. Тобто, якщо я починав з 236 доларів за один цвях, то тепер я отримав 280 доларів за один цвях. Тому це доволі непогано, якщо умовно пару днів так попрацювати, я думаю, ви вже зможете назбирати собі 100% і буде такий непоганий заробіток. Так, умовно, можливо, десь доларів 400 за один цвях. Тому працюйте тут, а ми їдемо виконувати завдання. Ми приїхали в магазин масок, тому давайте зараз якусь купимо для квесту. Маски тут доволі дорогі, тому ось така найдешевша за 2400. Давайте візьмемо ось таку і купимо її собі. Enter, підтвердити. Нас зняли. Все, давайте вийдемо. І подивимося, чи нам зарахували квест. Так, нам зарахували. В принципі, тут більше такого ми не можемо зробити, хіба що ще набити татуювання. Давайте глянемо, скільки нам не вистачає. Ага, не вистачає нам ще багато. Тому давайте все-таки наб'ємо татуювання. І, на жаль, сьогодні кейс я не заберу. Ми приїхали у Blazing Tattoo. Давайте зараз йдемо. Підійдемо. Так, давайте, напевно, якесь саме дешеве. Знайшов я ось таке татуювання за 1200, воно найдешевше. Є, ми його зробили. Давайте, нам треба вийти. Тут не видно, тому що в мене маска. І тепер нам треба звести татуювання. Але, на жаль, ми цього зробити не зможемо, тому що зведення татуювання коштує 3200, ну саме мого татуювання, а зараз на руках в мене 2900. Але нічого, ви зможете виконати це завдання, тому що я вам показав, де це можете зробити і як, скільки це буде коштувати. Тому, якщо тобі це відео було корисне або ти дізнався щось цікаве, будь ласка, напиши про це в коментарях, або хоча б постав просто лайк для того, щоб я знав, що це комусь корисно. Ну а я буду прощатися. І всім па-па-па-па!